Про що мріє Михайло Романчук та що найважче у спілкуванні із журналістами для Марини Бех-Романчук? Олімпійці відкрили юним спортсменам свої секрети. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» покажемо, як на килимі змагалися борчині та хто очолив волейбольний клуб з Городка. Вітаємо, приєднуйтесь. Виступатимуть у групі Ф. Стали відомі суперники збірної команди України з волейболу на чемпіонаті світу. Наші гравці протистоятимуть італійцям, бельгійцям та представникам з Алжиру. Церемонія жеребкування групового етапу відбулась напередодні. Нагадаємо, чемпіонат світу з волейболу серед чоловічих команд відбудеться у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. У ньому візьме участь тридцять дві команди, до слова, вперше в історії. Волейбольну команду з Городка тренуватиме італієць. Новим наставником клубу «Епіцентр Подоляни» став Флавіо Гулінеллі. Наставник у минулому сезоні тренував команду В К «Прометей». Нагадаємо, влітку дві тисячі двадцять четвертого року Дніпровський клуб припинив своє існування. Також з лав клубу з Дніпра в «Епіцентр Подоляни» перейшли волейболісти Віталій Щитков, Дмитро Янчук та Олександр Бойко.
десятого серпня ми почали тренуватися, і я, скажімо так, виконував обов'язки головного тренера. Ми готували хлопців фізично, от, бо ми були ще в пошуках наставника на наступний сезон. Але коли вже Прометей розвалився, ми запропонували італійцю приїхати до нас і практично одразу, десь на початку вересня, да, там в перших числах, він почав вже підготовку. На даному етапі так, у нас є, обговорювалися дві арени, одна в Решетилівці, це Полтавська область, ну і більшість турів повинен приймати Городок. Тому стіни, домашні стіни завжди допомагають, тому будемо розраховувати, що це буде немаленьким, але бонусом для нас.
Перший тур чемпіонату України у Суперлізі стартує наступного тижня. Гратимуть команди у Городку. Усього участь у ньому бере вісім чоловічих колективів. Футбольний тиждень. Одразу два тури впродовж семи днів відіграють команди у чемпіонаті України з футболу у першій лізі. Зокрема, «Епіцентр» Кам'янець-Подільський, який у понеділок упевнено здолав Прикарпаття, вже у суботу мірятиметься силами з агробізнесом. Додамо, що клуб з Волочиська у сьомому турі чемпіонату України не без проблем обіграв Тернопільську «Ниву». Рахунок зустрічі три два.
Була дуже важка гра, тому що постійно по ходу ігру треба було відігруватись. Але вдячний своїм футболістам, що знайшли сили, дожали команду, тому що нам завжди важко було в Тернополі грати і, по-моєму, ні разу не вигравали тут. Саме головне, що є результат, і непогана ігра сьогодні вийшла. Я думаю, вболівальникам сподобалось.
Хмельницьке Поділля мало ігрову паузу. У восьмому турі підопічні Віталія Костишина вдома прийматимуть Тернопільську «Ниву».
П'ять нагород завоювали на чемпіонаті України борчині з Хмельницького. Змагалися спортсменки як в олімпійських, так і неолімпійських вагових категоріях. Всеукраїнський старт вже традиційно приймав Хмельницький. Двічі медальною стала Анна Войтова. Спортсменка завоювала срібло та бронзу змагання, загалом мала п'ять сутичок. Одну із яких провела з учасницею Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири Аліною Грушиною.
Дуже цікаво було проборотися з Аліною у фіналі ваговій категорії п'ятдесят сім. Вона щойно повернулася з Олімпіади, була дуже близькою до медалі, тому було дуже цікаво з нею зустрітися у фіналі. Ну, сьогодні в чергове я свою першу сутичку провела з Марченко. Софію, на жаль, програла, але ну, це, це вже таке досвід також. Зараз в нас доволі багато дівчат тренується, і тому, коли є конкуренція в залі, вона завжди дає результат потім на, на змаганнях. Я думаю, це, це основна, основна перевага, коли є колектив, який один одного підтримує, і, а на тренуваннях навпаки один одного мотивує тим, що кожна хоче виграти, у, забрати кожну оцінку на тренуванні, тому я думаю, це одна з найбільших причин.
У списку призерок чемпіонату України також хмельничанки Анна Карбовська, Галина Олексіївська та Ольга Щебетюк.
Всі боролися і всі до кінця, хто як може, так і бореться. Вже зустрічалися, тобто ми вже боролися з хорошими. Я от програла за вихід в фінал дівчині, вона першою стала. Кожна нагорода, яку я отримую, для мене важлива. Яка би нагорода би не була, які би змагання би не були, чи то Україна, чи якийсь турнір. Тобто для мене всі нагороди важливі.
Готувалася до цих змагань, підійшла відповідально, бо розумію, що це дуже важливі змагання, майже останні в цьому році. Витягнула ці змагання на характері, більше так вдалося. І засмучена, звісно, що не вдалося здобути перемогу, але я не, не буду засмучуватись, бо попереду ще є змагання.
Також участь в чемпіонаті України взяла вихованиця Хмельницької школи боротьби Анна Белінська. Спортсменка виступає за Львівську область. В неолімпійській ваговій категорії здобула срібло. Загалом до Хмельницького завітали понад сто борчинь з різних куточків України.
Це взагалі самий головний старт серед жінок на протязі року. Це є відбіркові змагання також на чемпіонат світу до двадцяти трьох років серед жінок. Та у неолімпійських вагових категоріях це є відбіркові змагання на чемпіонат світу у неолімпійських вагових категоріях, які проводяться тільки в олімпійський рік.
Олімпіада вже завершилась. У нас є десять вагових категорій серед жінок, шість із них олімпійські і чотири неолімпійські. І в жовтні місяці буде відбуватися чемпіонат світу, і найкращі жінки, які сьогодні виборюватимуть путівку на ці змагання, будуть представляти нашу країну на чемпіонаті світу.
Неолімпійських вагових чотири категорії, чотири, чотири путівки розігруються. Всі команди представлені, всі, майже всіх областей України. Дівчата, які не можуть тренуватися в своїх областях, тренуються хто в нас, хто в Києві, хто в Львові. Тобто по, по, по знайомим нам причинам переїхали і займаються десь в більш комфортних для того умовах. Тобто, но, е, основний склад і основні спортсменки всі присутні на змаганнях.
Підвищилися у класі за підсумками перехідних ігор у наступному літньому сезоні у вищих дивізіонах відкритого чемпіонату Хмельницького з міні-футболу зіграють команди «Кардіф», «Епіцентр К», «Гладіатор» та Ем Еф Ка «Татишо». Нагадаємо, вирішили усе перехідні матчі, що складалися з двох ігор. Визначальним був кожен забитий та пропущений м'яч, адже враховувалася різниця голів. Жіноча гандбольна суперліга України стартувала. Перший тур приймало місто Рівне. Хмельницька команда Д Ю С Ш номер один ХНУ зустрілася з колективом з Ужгорода. Наші дівчата двічі поступилися суперницям у перший день двадцять шість тридцять шість, другий двадцять три сорок один. У другому турі підопічні Сергія Процюка зіграють із Галичанкою.
Був великий перерив, три, три місяці був перерив, до ми готувалися, в принципі, непогано. Фізично ми не, в чому не, не проіграли Карпатам. Завдання — це трійка, завжди було і є, і буде. Зараз, судячи по командам, зараз, в принципі, подивимося, який Спартак, який, е, який, яке Рівне, який Миколаїв. Я думаю, що ми будемо претендувати на трійку. Від нас пішла Діана Харіна, яка сьогодні зараз виступає в Карпатах. Е, В нас додавалась наш теж гравець з досвідом, це Маріна Білоногова, лівий крайній. Сьогодні було видно, що от її не було три роки, от вона сьогодні з лівого краю, якщо не помиляюся, з чотирьох там, чи з п'яти кидків вона не забила ні одного гола. Ну, я думаю, вона дуже, скажімо так, і гравець з досвідом, вона ще набере ту форму, вона хороший захисник, хороша ще людина по життю. Вона ще буде забивати, ще вона покаже, що вона достойна свого місця на майданчику.
Цього ігрового сезону у жіночій гандбольній суперлізі України змагаються шість команд. На першому етапі колективи зіграють по двадцять матчів, інформують у Федерації гандболу України. Це десять турів для кожної команди по два матчі в кожному турі.
На другому етапі колективи будуть поділені на дві групи по три команди. Група А гратиме за перше-третє місця, група Б за четверте-шосте. За його підсумками і буде визначена остаточна турнірна таблиця чемпіонату. Відповідали на запитання, ділилися дитячими мріями та показували медалі міжнародних стартів. У Хмельницькому учасники Олімпійських ігор зустрілися із юними спортсменами. Титуловані атлети переконані, що такі бесіди наразі вкрай важливі, зокрема для того, аби мотивувати молодь тренуватися та досягати цілей. Що запитували діти в олімпійців, розповімо далі. У легкоатлетичному манежі під оплески так зустріли учасників Олімпійських ігор юні спортсмени. До школярів титуловані атлети прийшли із нагородами. Це медалі чемпіонатів Європи, світу та Олімпіади.
Ця медаль має дуже особливе значення для мене, адже це був перший чемпіонат світу після повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Я тоді здобув цю історичну медаль для нашої країни, адже саме ця бронза є першою і єдиною медаллю з плавання на відкритій воді за всю історію нашої держави.
Тренувався та не припиняв навчатися. Про свій шлях у професійний спорт дітям розповів титулований плавець Михайло Романчук. До слова, школу він закінчив із золотою нагородою. Медальну ж стежину на міжнародних стартах розпочав торувати з вісімнадцятирічного віку. Тоді і завоював перше європейське золото.
Одна із мрій – це в першу чергу, щоб розвивати спорт в Україні. Це, скажімо, першочергова моя мрія.
Полюбляла малювати, натомість обрала спорт. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук без поважної причини не пропускала тренування, а улюбленим предметом у школі була фізкультура.
З дітками, як то кажуть, треба говорити на їхній мові, так? А з дорослими все ж таки, з людьми, які беруть тебе інтерв'ю, це зазвичай такі дуже серйозні, да, запитання, тобто вони вимагають такої прям детальної відповіді. І, наприклад, для мене найважче саме англійською правильно сформулювати свою думку, тому що це доволі така весела, скажімо, весела ситуація буває.
Фристайлістка Ольга Полюк розпочинала свою спортивну кар'єру зі спортивної гімнастики, лише потім, коли стала майстром спорту України, спробувала себе у лижній акробатиці.
Чому я переходила? Я зрозуміла, що в гімнастиці спортивній в мене вже немає таких перспектив, яких я собі намріяла. І якраз в той момент мені попався тренер, який запропонував мені спробувати цей вид спорту. Чесно кажучи, я дуже мало знала про цей вид спорту. І щоб взагалі спробувати цей вид спорту, мені прийшлось переїхати в місто Рівне у дев'ятому класі.
Зустріч юних спортсменів із олімпійцями організували напередодні Дня фізичної культури і спорту України.
Якось незвично бачити людей, які теж проходили цей путь, як ти, і стали олімпійцями. Це гордість України, це гордість Хмельницького.
Дуже весела подія, так як я ніколи не бачила олімпійців Це було вперше в житті у мене таке. Я підходила до Михайла, у мене є його фотографія, просто попросила його автографа, він мені розписався. Це для мене мотивація все ж таки продовжувати займатися спортом і не покидати це.
Під час зустрічі начальник Хмельницької О В А анонсував старт всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Нагадаємо, у дві тисячі двадцять третьому діти змагалися у чотирьох видах спорту. Цьогоріч додали гандбол, регбі та футзал серед дівочих команд.
Це проект, в якому діти можуть розкритися, продемонструвати себе. Їх можуть помітити тренери різного рівня і підхопити ці маленькі спортивні зірочки, розвинути їх і дати поштовх.
Тим часом зустріч із олімпійцями закінчилась автограф та фотосесією. Титуловані спортсмени свої підписи та побажання залишили на світлинах, книгах та навіть кімоно. У Хмельницькому з нагоди Дня фізичної культури і спорту України відзначили тренерів та спортсменів. Грошові сертифікати за участь у міжнародних змаганнях отримали п'ятдесят семеро представників галузі. Віншування відбулось на оновленому стадіоні дитячо-юнацької спортивної школи номер один.
Вам я сьогодні всім щиро хочу подякувати за те, що ви не просто самі хороші, успішні спортсмени, переможці, які популяризують Україну, які роблять все можливе, щоб наша ще не вмерла Україна лунала на будь-яких світових, європейських аренах, за те, що ви популяризуєте синьо-жовтий прапор і на честь ваших перемог його підіймають, а за те, що ви популяризуєте фізичну культуру і спорт, бо насамперед завдяки вам і вашому прикладу на наших спортивних об'єктах, на наших спортивних аренах, на стадіонах, на спортивних майданчиках, в спортивних залах, в шахових клубах в нас зараз величезна кількість діток.
Це дуже класний день, того що це, на, це наш день, ми його чекаємо, ми кайфуємо від цього дня і дякувати всім, що нас в такий день збирають.
Здобутки є, є зміна підростає. До нас прийшов Кисельов Андрій, спеціаліст високого класу, звернувся з З С У, працює вже другий рік. Ну, буде підтримка, буде фінансове забезпечення, буде і зміна, буде і результат.
Цього року я почала з європейських турнірів. Хотіла виграти перше місце цього року. І я змогла на європейських змаганнях до шістнадцяти на другій категорії в Молдові.
До хорватської води готувалися на Хмельницькій. У чемпіонаті світу з веслувального марафону братимуть участь троє спортсменів з обласного центру. Це Анастасія Дежицька, Тетяна Зозуля та Микола Мельник. Для усіх змагання такого рівня є недебютним. У дві тисячі двадцять третьому медальним старт для спортсменів не став, тому покладають сподівання на цьогорічний виступ.
Є у нас веслування на гладкій воді, це у нас дистанції, можна сказати, двісті-п'ятсот тисяч метрів, ну ще є п'ять кілометрів там.
І є веслувальний слалом, є на човнах дракон, і, відповідно, окремий, так якби, як підвид цього нашого веслування, це веслувальна байдарка каное, це веслувальний марафон. Ну, це був я останній раз минулого року на змаганнях у веслувальному марафоні в Хорватії. Дуже досить таки гарно, гарні високі береги були, все було видно буквально як на ладоні там. Ну і дуже гарно видно дистанцію, видно все, як хто йде, куди їде, для чого їдуть. Не все так просто в веслувальному марафоні, тому що вода може бути з течією, може бути без течії, то й може бути на озері проводиться, може на річках, ну де завгодно. Все згідно правил, там є, де треба вийти з води, схопити човен. Ніхто не повинен спортсмену допомагати під час того. Можна під час перебіжки допомогти змінити йому його, так би, напій, той, цей, що на ньому може бути. Бо виснажливий, виснажливий марафон. Він там, хлопці йдуть там більше двадцяти кілометрів, дівчата дванадцять кілометрів, трошки менше.
За словами тренерів, акцент у підготовці робили на накатці кілометрів. Також спортсмени працювали у тренажерному залі та бігали крос.
У минулому році я була трішки не готова до марафону, і того так сталося, що я зійшла з дистанції. Ну, до цього я готуюся і думаю, що все має вийти.
Марафон відрізняється від гладких дистанцій, це набагато довше, але ну, я б сказала, що це просто окрема дистанція, до якої треба окрема підготовка і зовсім по-другому налаштовуватись, того що це гонка, яка триває більше години. До цього треба бути <laughs> морально готовим. Чемпіонати за кордоном дуже відрізняються від чемпіонату в Україні, тому що там справді стоять трибуни, зазвичай дуже всі підтримують. Наприклад, коли спортсмен біжить перебіжку з човном, всі зазвичай хлопають, підтримують, і це навіть дуже надихає.
Найбільшу увагу звертаємо на швидкість середню на відрізках, тобто на марафоні це дуже важлива така складова, бо там середня швидкість доволі висока. Зараз, не знаю, це буде новий досвід, я буду вдвійці вже змагатися, не в одиночці. А там набагато, я думаю, складніше, потрібно ще з партнером правильно якийсь зловити контакт і щоб, ну, добре пройшла гонка. Це буде мій земляк, я сам не з Хмельницького, а з Новодністровська. Він мені на змаганнях минулих запропонував, ну і ми згодились. Це буде двадцять дев'ять вісімсот.
Імена переможців та призерів веслувального марафону стануть відомі цього тижня. Приймає чемпіонат світу Хорватія.
Через погодні умови відтермінували на тиждень перегони вгору «Вершина свободи», що мали відбутися минулої неділі, стартуватимуть цієї двадцять другого вересня. Нагадаємо, це заїзд вгору на велосипеді із окремим груповим стартом, а саме по п'ять-вісім осіб в одному заїзді. Дорослі учасники крутитимуть педалі чотириста вісімдесят метрів, діти з десяти до тринадцяти років – сто п'ятдесят метрів. Реєстрацію продовжено, вона відбувається на сайті «Подільська сотка». Захід благодійний, цьогоріч збиратимуть кошти для придбання комплектуючих на дрони «Камікадзе». Долучайтеся до благодійного заходу і ви. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Дякуємо, що залишаєтесь на спортивній хвилі. Наближаємо перемогу.